Приліпила собі такий на ніч стік, випила магнію, декілька капелечок масла сі бі ді, і провалилася. Розкішна кровать, все, просто впала і спала. Мені ранком прийшли друзі з Львова, кажуть, ти не чула, як тривога була, як це? Нічого не чула. Я не пам'ятаю, коли я так спала, щоб я не чула, знаєте, нічого. Тому безподобно працює оцей комплекс. Тому, тому ми його розіграємо. Так. Так. Хто хоче. А хто, до речі, користується таким? Кого я розіграла продуктом?
Я хочу.
Хтось користується такими продуктами? Це будь ласка.
Я червоним, жовтим.
сорок, сорок, сорок другий номер.
М.
Все, чудово, я вас вітаю. Ходіть. Дівчатка, хлопчики, аплодисменти. Людина виграла супер продукт.
Дуже класні патчі.
сорок?
Рано прийшли.
Да.
Ми рано прийшли.
Ні, ну сорок один.
Ага.
Ні, сорок два. А то ми ще назад сіли.
Я
Тримайте. Все? Хочете щось сказати?
Дуже, дуже, дуже дякую, тому що я е, не користувалася, але дуже е, хотіла їх
Ще не користувалися?
Стой.
отримати, тому що м, е, після ковіду в мене з пам'яті трошечки замедлі.
Нас
Замедлена пам'ять.
Да, да, да.
Все, тут буде хороша концентрація.
Сповільнена.
Оце дам вам на тиждень, а потім замовляйте, продовжуйте, і все буде все добре. Так? Ага, хочу страхувати вас. Страхували, їдьте назад страхували. Все добре. Я рада за вас, що ваші мрії збуваються. Так, що в нас ще залишилося? Отак у нас ще є.
Ні, що тут?
Ще один такий класний
Мгм.
Ні.
обладнання таке, міні-міксер. Хто хоче, хто хоче, хто хоче, всі хочуть, ну всіх не вийде, ну всіх не вийде, я ж задоволена.
Я хочу. А поділить.
Та ну брильянту буду всім дарити. Так, Андрюша, що я бачу? Я бачу тридцять чотири, а ти що бачиш?
Ну ти бачиш?
Ти бачиш тридцять чотири?
Так що таке?
тридцять чотири, хто?
О,
Так, Ірочка, я тебе вітаю. Вийди вже аж туди, тримай. Тримай. Все, супер, користуйся, я тобі вірю.
На український обіжай.
молодець.
Так, ну що? Цей продукт, який потрібен абсолютно кожній людині, абсолютно кожній людині. Дівчатка, Олічка, потім. Всі, Оль. Та що це? Двійка. Ну, просто двійка. Ну, просто одиничка. Вітамін Д три з вітаміном К два. Суперпродукт. Кожного дня всім треба, бо у всіх є дефіцит.
Так.
Да, Оля? У всіх дефіцити майже, да? Кроме LiveGood. Так. У мене перебор, коли здавала, сказали, скільки вітаміна, скільки наїлися. Я п'ю по одній, бо я пила, боже, вас де таке бачили? Вас каже, треба якусь книгу занести.
Угу.
І що там у нас? Ніби десятка, да?
Десятка.
Попали в десятку. Хто десятка?
Десятка я.
Та ти що?
Я вітаю, я вітаю. Супер. Так. Будь здоровенька.
Дякую, працюємо над цим.
Над цим, да? Ну що, а тепер, друзі, ну супер приз. То, що ніхто не купите. Це все можна купити в магазині LiveGood. То все, що виграли, не розстраюйтесь, бо то нічого страшного, заплатили гроші, купили. А то, що я вам зараз буду розігрувати, то вже будуть мати тільки золоті і платинові партньори, це вам секрет кажу. Завтра відпрацюєте і отримаєте. <laughs> А зараз ми розіграємо. Дивіться, що. Боня, колдуйте, але вже немає талончика. Так. <laughs> Якби знали, то може би це поколдували. Дивіться.
Ні, ні, я, я, я задоволений.
Все нормально, так? Я Е, брендоване таке шампанське.
Я задоволений.
Брендіроване, брендоване, не знаю, як правильно сказати. З наклеєчкою LiveGood, два роки. Львів, тринадцяте-чотирнадцяте грудня. Та людина, яка виграє, буде сто відсотків брильянт. І тоді відкриєте то шампанське. Домовилися? Домовилися. Давай.
Та сейчас по-честному не съем, да и
Ну, давай ти витягнеш, а ну, який ти щасливий, да? Чи я? Ні, я.
Та ви витягли.
Не будемо міняти вже подій на переправі.
Руку міняти не треба. Не Нельзя на переправе.
Тихо, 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 чекай, чекай.
Що ж там перший ловити?
Так. Перша, два, двієчка, і потім трієчка.
Що два? Два, три.
Миша!
Бриллиантом, а ты
Сказала, ты будешь миллионером.
Бриллиант.
Уже под да.
Ну, і я ця тема.
Ну, буду бриллиантом открою.
Молодець.
Три.
Я вірю. Міша, я не знаю, як ти, а я щаслива.
Да.
А він здивований.
Да.
Будь собі брильянтом.
Так.
Може, ти не планував, але тепер мусиш.
Планував.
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 Каже, дай мені номерочок, я тобі щось виграю.
Красава. Те мати маєш, ти ж далі знімаєш.
Ви, виграв собі.
По-любому.
Так що я вітаю. Я дуже щаслива, що ти маєш <laughs> той виграш. Ну все, молодим у нас дорога.
Та дійсно. Ну, да?
Завтра, рівно в десятій годині, рівно в десятій, слухайте мене тепер уважно, ми ще таку кількість розіграємо подарунків. Хто спізниться, ви зрозуміли, так? Так.
А сьогоднішні переможці будуть участвувати чи вже ні?
Ні.
Та ні, ну навіщо?
А як вони можуть, як білетики у вас я не зрозуміла, білетів у вас вже немає.
У вас тільки білет.
Може, ви не хотіли? Вже все, звичайно, вже хто виграв, виграв. А ті, хто не виграв, завтра є шанс, але не спізнюйтесь. Бо